Для того, щоб змінити інформацію про вашу компанію, в боковому лівому меню обираємо налаштування і налаштування компанії. Тут ви можете змінити дані вашої компанії, зокрема назву, короткий опис, а також нікнейм і індустрію. Також ви завжди можете змінити логотип вашої компанії. Також ви маєте окреме налаштування стосовно контактів та локації. Якщо ви перестали надавати послуги онлайн, ви завжди можете вказати країну та адресу, за якою ви надаєте послуги. Для того, щоб налаштувати базові налаштування, натисніть на кнопочку Edit і, відповідно, змініть ці налаштування, які доступні в цьому блоці. Не забуваємо натиснути на кнопочку «Зберегти» для того, щоб ваші зміни були внесені. Останнім блоком в налаштуваннях є налаштування параметрів роботи з клієнтом. Тут ми можемо обрати час, який необхідний для підтвердження запису зі сторони клієнту, інформацію про повернення коштів, а також багато-багато іншого.